Високопосадовець, старший офіцер, заступник начальника управління військової контррозвідки Департаменту військової контррозвідки отримав частину, чергову частину неправомірної вигоди, так в кодексі написано, тобто хабара. Загальна сума е, траншу, е, я хочу оголосити, що це було більше на даний момент нами задокументованих, потрібно ще слідчі дії, це більше п'яти випадків отримання хабарів. Останній транш, сьогодні скажу, це частина систематичного вимагання від суміжних співробітників правоохоронних органів, зокрема з боку, відбувалося вимагання з боку полковника Служби безпеки, вимагання грошових коштів від піднаглядних так, військових формувань, тобто з прикордонників, вимагав кошти за неперешкоджання, неперешкоджання їм у здійсненні своєї професійної діяльності в районі західного кордону, в тому числі своїх підлеглих. І загальну суму я зараз не скажу, оскільки йде документування, вона велика.